Допомагаємо протестантам, допомагаємо мітингувальникам, які мирно до цього часу протестували і вимагали змін у владі. Але влада не хотіла вперто помічати. Лише тепер вона погодилась на якісь перемовини. Вчора розпочався перший тур цих переговорів. Але лідери опозиції, які вийшли після переговорів, практично не знали, що говорити, що говорити народу, тому що ніяких результатів перший день переговорів не дав, абсолютно ніяких. Ввечері Віталій, Володимир Кличко, о, Віталій Кличко звернувся до народу України з тим, щоб в дванадцять годин, о дванадцятій годині по всіх містах України люди виходили на центральні площі, до адміністрацій, до рад, щоб висловити свою солідарність. Сьогодні о дванадцятій годині мали розпочатись другий тур цих переговорів. Інформації про те, чи розпочались вони, чи не розпочались, поки що немає. Але судячи з того, що силове протистояння поки що не припиняється, невідомо, як ці переговори пройдуть. Ми сьогодні зібрались тут для того, щоб висловити свою солідарність, щоб сказати, що ми за мирне врегулювання. Але якщо такого мирного врегулювання не буде, що ми готові на інші дії. Запропоную зараз висловити свої думки тим, хто має бажання. Значить, попередній план нашого мітингу. Ми мітингуємо тут, приймаємо резолюцію мітингу, заносимо її в виконком, потім ходою йдемо вулицями Карла Лібкнехта і Соборною до районної державної адміністрації, які являються прямими представниками президента на нашій, в нашому районі. І там теж мітингуємо і підіймаємо резолюцію. Надаємо слово зараз для мітингу.
Добрий день, шановні бердичівляни, мої земляки. Сьогодні я можу з великою відповідальністю заявити вам про те, що я являюся учасником Майдану, Євромайдану, не антимайдану, з самих перших днів. Два дні, дев'ятнадцятого січня і двадцять другого січня, ось що мені заплатили. Каже влада, що платять гроші, хай поїдуть вони. Оце ми отримали там. Це було дев'ятнадцятого числа. Вчора вже примінилася військова зброя, тобто не травматична зброя, а стріляли снайпери. Значить, дев'ятнадцятого числа Я була, отримала газ, знаю, що таке вже газ. І я сьогодні дуже вдячна всім хлопцям, які пліч-опліч стояли зі мною на тих барикадах. Я не була з оружієм, я просто була на підтримка, на підтримці їхнього духу. Чистили сніг, що могли, ми помагали. Тепер я тільки хочу звернутися до вас. Люди добрі, не вірте владі, вона брехлива. Їдьте на Майдан, і ви подивитесь, за ким потрібно йти. А зараз я тільки хочу сказати цим хлопцям, велике вам дякую, царство вам небесне, земля вам пухом. І тепер я склоняю перед ними коліна. Хлопці, побратими мої, вибачте, що моя фотографія не стоїть разом з вами. Дякую вам велике.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Добрый день, дорогие бердичевляне. Я возле телевизора провожу очень большое количество времени. И то, что я вижу, я двадцать пять лет в армии прослужил, когда-то и Бердичеву служил. Сейчас у меня ничего нету. Родина якобы есть, но ее нету. Вот тут написано: Бердичевская милиция с народом. Вы скажите, где милиционер, который вот здесь должен стоять главный?
Ганьба! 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 Ганьба!